Пригнавши з Києва Toyota RAV4 до аеропорта Модлін, попрямувала на ЖД вокзал по нове авто. 4 години на вокзалі сну, 4 годинки в поїзді сну, і я у місті Тарнов, де мене чекає красивенне авто Mazda 3. До речі, вона їде на продаж в Україну, тому кому потрібно, звертайтесь, будь ласка. Співпрацюю з Олександром вже не перший раз, дуже порядна людина. Тому кому потрібно підбір, консультація і так далі, залишу профіль його в описі. Залітайте туди, там є контакти, дзвоніть, пишіть, розказуйте ваші побажання. Вам автівочку підберуть і буде у вас блаженство. Всім гарного дня!